Привіт всім металоломщикам. Відео, якого не мало би бути, але воно буде. Можливо, буде не дуже довгим, але все одно пару слів на ту тему, яка фактично найбільш є популярною на моєму каналі. Все, що зв'язано з явою, з ремонтом, з тюнінгом і з колхозом, воно дуже сильно тут привітствується. Циліндри. Звичайна, здавалося б, робота. Прислав чоловік циліндри на росточку. Ну, я ж кажу, тут нема про що знімати, це повсякденність. Значить, що зробив? Поставив кулачки, оті довгі, ну ви знаєте. О, бачите, до речі, там відро стоїть, то вчора палив буржуйку, палив, нагріло кришу, а на криші замерз сніг. Він, видно, може і не замерз, але розтопило, пулялося від гарячої бляхи і замерзло в кінці. І стояло, і далі лялося під шкуру, і десь поза шкурою пішла вода. <laughs> Я ввечері роблю, а там кап, кап на станка, кап. Мусив отакий тюнінг зробити, підставити відро. Так, продовжую. Дивіться сюди. Про цю роботу. Поставив я кулачки, давай підрізати. Торкнувся, підрізав, підрізав. Блін, дві десятки, а тут та ж саме, а тут, бачите, яка фігня. Ну, коротше, то після класних пацанів десь, то погатили капітально. Тут чоловік вже поправив все, загладив оті вугли в пуску, позабирав всі заусениці. Ну, підготував гарно до цього, не маю нічого проти. Супер. Оця робота, бачите, коли ти заокруглюєш оті вугли, забираєш ступенечки, воно дає суміші гарно заходити в циліндри, гарну продувку робить і все. Там основне не міняти, фактично мені здається, моя думка, що не варто міняти фас, не треба піднімати вікна, не треба їх розширювати, просто зробити гарну сустиковку з картером і просто забрати ступеньки на впуску і на перепуску. Ну і так само на випуску, плюс, бо на випуску ще й на них загорає нагар. Значить, кажу, попробував підрізати, не виходить. Дві десятки зрізав, ну, по кругу вийшло, вже на ті дзьобини не зважаю, бо потім підібрати прокладку буде проблемно. Плюс, як я глядь на ту сторону, а вона теж побита молотками. Прийшлося ще десятку зняти звідси. То з одного на чисто гарно вийшло. В другому там ще осталися трошки, зараз покажу, такі дзьобини. Думаю, вам видно. От, але та сторона вийшла на чисто. То просто компенсував. Висоту однакову зробив. Ну і, значить, поршні. Поршні. Отакі о. То, по-моєму, Тайвань. Ну, щось, коротше, не хочу вас обманути. Чи то Китай, чи Тайвань. То під цю фірму я точив декілька разів вже. Брали оці 205, із 250-ки яви поршні. Я встановлював їх на
До поршнів дійдемо і їхню геометрію ми теж провіримо.
Саме цікаве, то циліндри. Будемо дивитися на чиюсь роботу, хто як зробив.
Я, коротше, на світло світив, світив, зараз включу вспишку. Світив, світив, дивився, дивився. І, коротше, побачив, не знаю, чи тут буде видно, зараз в одному місці там дуже так грубо. О, тут чітко видно, ну мені на око. Так, а ну-ка. А тут з цієї сторони, ну мені то гарно видно, я не знаю, наскільки на камеру видно. Видно, що то проточка після різця. Просто розточили, навіть не соізволили якоюсь наждачкою його. Зараз, може, якось сфокусується. Може, я зараз приближу. О, бачите, гарно видно. Навіть не соізволили просто якоюсь взяти болванку і наждачкою просто зашліфувати, щоб воно було хоч трошки гладше. Бо, ну, знаєте, після того різця, ну яке ж воно є? Воно ж як по напільнику просто ходить. Ну, так залишено. Ну, то таке. Так роблять, то не моя справа. Я просто подивився на ту геометрію циліндрів і просто мушу те показати. То чинно не якісь свідки секти, розточки на токарному. Там в мене в Тіктокові є такі свідки тої секти. Там все на токарному, великі спеціалісти вміють робити. Тако. Мені треба що? Збити на нулік, так? Зараз переставлю вас. Так, надіюсь, вам буде видно. Дивіться, збиваю по тому пояску зверху, так? Де не доходить ні поршень, нижче воно набагато менше, ні кольця. Так, зараз гляну, чим... Ага, вам не видно. Трошечки вище треба підняти. Отак. Так о, дивіться, 0. 0. Розвертаю на 90 градусів. О, трошки спустився нижче. Ну тут щось там плюс сотка нехай. Добре, все, <clears throat> з точністю до сотки. Тепер перевертаю циліндр. В місцях, в оцій площині, так, там, де я вам показував, де є сліди від різця, там поршень ніколи не треться, бо юбка поршня вужча, так, бачите, і воно там ніколи не стирається, там залишається розмір проточки, такий самий, як у верхньому пояску. Так, що в нас тут є? Дивіться. У нас тут розмір на 7 сотих більший. Як так вийшло, ніхто не знає. Ну то дурниця. А тепер дивіться оці роги, так самі, де треться юбка. Вони теж менше стираються, бо більше стирається юбка. Але що маємо тут взагалі? А тут розмір вже в мінусі отвір на 12 сотих. Дивіться, бачите, опа, і стало так, як треба. Чого так? Чи це хвальона проточка на конус, чи що це, не знаю. На тому не закінчується. Зараз попробую показати ще.
Так, із вспишкою воно підсвічує і добре видно. Дивіться сюди.
Отак. Бачите, отак стоїть палець перпендикулярно, так? І знос циліндра повинен йти на цю сторону і на цю сторону, бо він при перекладці отак перекладається. А в мене, виходить, з однієї сторони немає вироботки, ну взагалі її нема фактично. Тільки намальовано так. А з другої сторони вироботка настільки величезна, що можна, як то говориться, нігтем підняти за неї. А про що це говорить? А говорить про те, що коли циліндр розточувався, не було перпендикулярності отої площини установочної до розточки, так? Ну, хіба що я припущу, що був кривий шатун. Але оскільки в двох циліндрах воно однакове, дивіться, цей циліндр, тако, в нас це лівий циліндр. З лівої сторони нема вироботки, з правої сторони вироботка, дивіться, чуєте? Чуєте? Прям за ступеньку чіпляє. А тут нема нічого зовсім. А в цій давайте провіримо, з якої сторони. І в цій сторони те ж саме. На цю сторону вироботка, на ліву. Ну, коротше, отак як виставляли їх десь, то так того не зробили. Бо я думаю, що та покоцана база ніколи не рівнялася, і вона такою могла бути вже дуже-дуже давно. Ну і ще тако коротенько хочу затронути тему. В минулому відео трошки були спори, коли я виклав відео і говорив про притирку клапанів алмазною пастою, то мені там почали доказувати, що то все дурниця, що воно добре. То я тако хочу сказати. От ті, хто каже, що це все супер, так, то моя думка. Якщо ви маєте от таку якусь техніку, пришліть мені отакі циліндри на розточку, я зроблю безкоштовно вам їх. Я їх розточу, але замість хонінгування брусками, так, я вам зроблю притира і притру алмазною пастою і віддам вам. Ви поставите і подивитесь, скільки воно буде ходити. Чого я це говорю і чого взагалі я тоді завів оцю тему про алмаз. Алмаз теж треба приміняти з розумом. Я не буду казати, що там притирати алмазом погано, просто, ну, це є така теорія, так? Нехай це буде теорія. Я знаю, що притирають ним, ним робити зручно, він є гострий. Ним торкнув, вручну пару разів тернув і сідло притерте, скажімо. Але хто знайомий із технологією обробки металу, знає, наприклад, що таке притирочна плита, так? Що таке повірочна плита. Повірочна плита має трошки більшу твердість, притирочна вона повинна бути м'якшою, дуже частенько їх роблять навіть з алюмінія. Шліфується плита, наноситься алмазна паста, розтирається. І другу деталь, коли ти притираєш, алмаз залишається в алюмінії. Наприклад, плита алюмінієва, ти можеш притирати сталь на ній.
Алмаз влазить в алюміній і там тримається. Чого саме зараз у відео я це згадую? Того, що питання розточки, воно дуже взаємозв'язане з питанням хонінговки. Так, і, ну, і умовно, дивіться, якщо поверхня плити є, ну, алмази, вони, ми насипаємо пасту, вони вдавлюються і своїми гострячками застрягають в плиті, так? В металі, і він тримається. В м'якому металі він влазить. Твердий метал тоді їздить, і оті вершини алмазу його стирають, коли ви отак трете. По питанні хонінговки, колись, коли я починав справу мати із розточкою, з хонінговкою, я теж пробував вияснити собі певні якісь аспекти, щоб знати, як воно працює і що. І на форумах дуже є, ну, дуже багато форумів є по цих питаннях. Там люди неодноразово це згадували. І коли доходило обговорення алмазних брусків хонінгувальних, то тут теж були спори, але були конкретні доводи від людей, які цим займаються. І саме там я оприділив. Так, по-простому, якщо хто не розуміє, про що мова, то алмази, так, ну, що таке алмазний брусок, наприклад? Алмазний брусок – це просто там якесь певне тіло, певної форми зроблено, металічне, покрите певним слоєм, який має в собі алмаз. Так? Алмазну пилюку просто-напросто. Тобто там беруть, воно може на різні, ну, і воно в основному на двох зв'язках приміняється, воно є трьох зв'язок, є зв'язка металічна, так, металічна, є зв'язка органічна, і є зв'язка керамічна. Найчастіше приміняються перші дві зв'язки, ну, наскільки я розумію, керамічна вона, ну, досить і рідко так і в продажу зустрічається, ну, і, ну, про неї я мало що знаю, мене воно не цікавило. Так от, металічна зв'язка, це на базі зроблено там латуні, бронзи, отаких металів, які легко плавляться і добре втримують алмаз. І саме металічна зв'язка, вона дуже-дуже сильно тримає оці алмази, і вони не вилітають звідси. Ну, фактично, він може викришитись там, звісно, як любий камінь, але він, ну, дуже сильно тримається в зв'язці. А органічна, вона на основі обично бакелітової смоли зроблена. Вона слабо тримає алмаз. І алмаз звідси може вискочити, просто вилазить. От. І про це я був вже теж згадував не раз. От дивіться, я на майбутнє там з часом будемо робити, переробляти точило. Я собі закупився алмазними кругами для заточки різців, для підводки. Так? І саме для себе, який я висновок зробив, я їх мав пару штук, так? І замітив, що ж таке? На одних камінь, ну, воно ріже гарно, так? І самий той слой алмазний дуже стабільно тримається. От. Він виглядав отак, як оцей, жовтуватий такий відтінок мав. Це якраз таки є металічна зв'язка. Бачите, оця зв'язка означає М201, означає металічна.
Ну, саме різання не залежить від зв'язки. Саме різання залежить від величини алмазних зерен і залежить від того, яка концентрація алмазів в тому слої. Так само це. Дивіться, бачите, позначення, це старе позначення. Прямо на камневі є М1. Так? Те ж саме, жовтуватий блиск такий, металічна зв'язка. От в мене є, для прикладу, вам диск. Так, диск. Він вже побитий, я ним не користуюся. І от зв'язка B1. Так? Це органічна зв'язка на основі бакелітової смоли. Яка різниця між ними? Цей з цього каменю алмази викришуються. І коли він під наждаком стоїть, якщо добре прижати, ти прижав, і ти бачиш, як пилюка сипеться. Ти потім береш ту пилюку, а вона блистить, бо в ній алмази, воно викришується. Плюс його в тому, що він ніби самозаточується, він вириває старі алмази і оновлюються нові, вже гострі знову. З одної сторони краще, для заточки інструменту це добре, так, бо різця заточив і круг оновився собі, а той засалюється більше, його треба буде теж підправляти. Але для таких речей, як, скажімо, хонінгування, це не годиться. Так як описував чоловік, каже, купив просто бруски, не знаючи цього спочатку, переставив хонголовку їх, прошліфував, витер, і каже, дивлюся на світло, а воно блищить. Просто видно, що алмаз в'ївся сюди в чугун. Такого не можна віддавати. Того дуже часто і спори були, так, я раніше не раз про це згадував, що є ті, от, наприклад, люди можуть навіть по незнанню це купити, поставити і пробувати робити. І тоді, якщо алмаз залишається на стінках, то він буде як напильник з'їдати поршень, з'їдати кольця вам. Тому при хонінгуванні, скажімо, обов'язково там повинна бути така зв'язка. От того я й говорю, з цієї всієї інформації я й роблю висновок. Я вже почав вам говорити про клапана, що якщо алмаз не має зв'язки, а в пасті він зв'язки ніякої не має, це просто вільні зерна алмазу, там щіплені якоюсь отою сумішу, то він може залазити в сідло клапана. Ну, я не кажу вам про практику, кажу про теорію. Якщо сам клапан, так, фаска клапана, вона є тверда, вона твердіша, як сідло, а сідло, воно м'якше. То що буде по логіці? Зерна алмазу залізуть сюди в гніздо і можуть там залишитися. Дуже класно там один чоловік написав, я про це щось не подумав навіть згадати, дійсно, така технологія відома мені. Колись так робили. Просто після притирки алмазом ще притирали пасту Гоя. Її можна розвести, вона, по-моєму, навіть бензином розводиться, робиться така вона більш жидка. І нею можна притерти. Я думаю, тоді вони, можливо, навіть трошки ті алмази звідти й повилітають.
Ну, такий відступ трошки від роботи, але це моя думка на рахунок цієї притирки. Ви можете мати іншу думку, то ви, будь ласка, собі робіть так, як хочете, а мене цим питанням більше не задівайте.
А по факту, тако, якщо розібратися, то в тій історії з тою притиркою, то єдиний правильний вихід, то, як вже писав підписник, то є прирізав, зробив три фаски, можна пристукати клапан і все. І ніякого тертя там не треба взагалі, жоден завод їх не тре ніколи, прирізалося, прошліфувався клапан і все. Але як замітив один з підписників, а ті, хто пише дурні коментарі, цього чути не хочуть. Завжди є такий фактор, як вартість роботи і актуальність роботи. Якщо людина попросила зробити максимально дешево, швидко і просто підшаманити, це робиться по одному. Ви можете не робити, бо ви великі спеціалісти. А я роблю так, як мене просить клієнт. На цьому крапка з тою затією і з тими спорами. Бо в моїй роботі ви ще мільйон разів побачите те, що робити не можна, і те, що по логіці не мало би працювати. Ви робіть правильно, а я буду робити так, як роблю я. І тепер, поки в мене робиться робота, яку робити не можна, бо то безпека своя, ви таке ніколи не робіть. Лучше заплатіть гроші баригам і все. То ми будемо зараз з вами, дорогі друзі, виставляти отого циліндра. В даних циліндрах поршні взяті з запасом через ремонт. Тому ніякого там виставляння індикатором не потрібне абсолютно. Обкатуюсь просто різцем. Того робити не можна. Спеціалісти так не роблять. Ну, спеціалісти взагалі ні хрена не роблять. Спеціалісти тільки вміють сидіти і говорити. Бо ще жоден з тих, хто пише щось, ніколи не показав, як він робить. Бо він знає, що якщо він покаже, то там буде на що подивитись. Так, обкатався. Включаємо шпиндель. І поїхали. Зверху бере, а зараз пройде тих 5 міліметрів до кільця, все. Чуєте, звук затих, нічого нема.
От чого я завжди кажу, беріть через ремонт. Дивіться, бачите, яка там яма. А один ремонт вже зрізало. Бачите, навіть ще остався той такий п'ятачок. Він не по центрі циліндра, а зміщений все-таки на бік. Так, тут збитий розмір по поршневі. Так, що в мене є 15 сотих фактично на запас на росточку. Якраз та вся кака повинна зійти мені. Добавляю. Те, що я добавлю, множу на 2, бо це подача на радіус. Я десятку, я завжди люблю, знаєте, щоб дещо не прощолкати, який розмір. Завжди стараюсь зробити за максимум проходів те все діло. Лучше я почекаю пару хвилин, але не вийде такого, що я прослаблю. Бо бувають різні ситуації. Так, підвів різець і поїхали. Так, вже вечір. Забрав ті циліндри вже з хонінговки. Такі от поршні. Зараз я ще зроблю замір поршнів разом з тим. І дивіться, що виходить. Зробив я, ну, збив на нуль індикатор. Так, дивіться, бачите. Ну, хто знає, як міряти, розуміє, так, 0. І що маємо в результаті? 0. 0. Тут під вершком теж 0. Ну, тут якість обробки, так як треба все. 0. Туди на задній фон не дивіться, то не для вас. Так, під вікном теж в районі нуля. Коротше, ну, погрешність в районі соточки скрізь. Ну, зазвичай так циліндрики і виходять. 0. І при самому-самому кінчику, бачите, яка різниця тут набігає. Набігло трошечки більше сотки. Ну, то воно, знаєте, фактично майже неможливо добитись того, щоб було Геть однаковий розмір, можливо, там якимись суперкрутими хонголовками. Чого? Того, що брусок, коли він ріже, він надавлює на отой відлив, на мікрорівні відгинає його і пройшов. І брусок стає назад. Ну і той не брусок, а той відлив стає назад, стає назад, стає назад. Якби тут була товщина така солідна дуже, цього не було. Оскільки воно не дуже є товсте, то оцей ефект відгину, ну, ніде не подінешся від нього і ніде його не забереш. Ну, різниця, ви бачили, яка, вона мінімальна, і на цьому рівні воно вже зникає. Самі тільки пелюстки завжди відгинає. Колись я знімав відео, як цього можна позбутися. Можна проточити під час підрізки зверху тут гільзу, надіти плотно кільце і розточити і прохонінгувати разом з кільцем. Да, тоді буде в ноль. Ну, ніхто цього не буде робити раді тих 200-х, воно <laughs> нічого не значить. Ви бачили, як їздило, і ще їздило довго, бо знос був такий солідний. З тим, що було різниця взагалі, отут 8 сотих. Ну, 8 сотих це, вибачте мені, знаєте, це різниця. А сотка, дві це є просто погрешність інструмента. Отако воно виглядає. Те вже ви бачили 20 тисяч разів. Ну і циліндрики вийшли гарненько на чисто. Буду називати навіть зазор, на який я робив тут. Бачите, на підкладці стоїть. І от. Ну, пилюка, бачите, попадає десь. Опа. Ну, плотненько, гарно. Для тихої роботи. Разом з тим ще на мінчак один циліндрик. Тут є в мене, бачите, така ось сіточка. Тут трошечки більший зазор зробили, щоб можна було, ну, щоб не перегрівати його. То мотоцикл, як сказали, для їзди по бездорожжю. І останній штрих давайте зробимо для тих людей, кому цікава геометрія таких поршнів. Ну, ви все відео і всю інформацію, яку ви бачите на моєму каналі, ніколи її не сприймайте як якусь рекламу. Я нічого не рекламую, бо я нічого не продаю і не збираюсь. Просто показую, що є. Так як люди хочуть знати, наприклад, при купівлі, і ну де, от попросять вони продавця заміряти, ну чим він заміряє, що він вам скаже? Просто показую вам розмір, який є по факту. В цих поршнів, ну, трошки така збільшена конусність, як на мене, дивіться. По низу юбки, по самому-самому низу. Так, ну от це. 43 сотки. Давайте так, трошечки вище на рівні отого зріза.
Так, 42 сотки. В місці, де я зазвичай міряю при розточці, нижче поршневого пальця, вже трошки менше 40 сотих. І напроти поршневого пальця 38-37 сотих. Ну, а так, в ідеалі, фактично, оцей розмір хороших поршнів, він одинаковий. Ну, і от попадалися частенько поршні, дійсно, де і юбка, і оцей весь розмір, він в один йде все. А так виходить, що от в місці, де міряється зазор при розточці, так, 39, і що? І 43. 4 сотих різниці. Ну, не критично, але в загальному. Ну, юбка тернеться об стінки гільзи, та й на тому буде кінець. А так, в загальному поршні гарні, геометрія класна, і матеріал видно, ну, зроблений не з поганого, так, не з гамна вони, коротше, зроблені. Я думаю, що нічим вони не гірші за Польщу чи за Чехію. Отже, на сьогодні все. Пишіть обосновані коментарі. Як завжди, був радий всіх вас бачити. Бувайте!